Доброго здоров'я, діти! Доброго вам дня! Хай вам ясно сонце світить у вікно щодня. Хай сміється мирне небо і дивує світ, а земля нехай дарує вам барвистий цвіт. Бо здоров'я, любі діти, в світі головне, а здорових і веселих щастя не мине. Кожен день по розпорядку маємо робити зарядку. Для здоров'я вона плюс. Намотай собі на вус. Щоб мати здоров'я, слід правильно їсти, вживати поживне і тільки корисне, не їсти надміру, не шкодити тілу і пам'ятати про вітаміни. Будь розумниця, дитинко, і здоров'я бережи, та життя сприймай натхненно, будь здоровою завжди.